Сьогодні ми згадуємо одну з найтрагічніших сторінок нашої історії – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Пам'ятаємо мільйони невинних людей, чиє життя обірвалося через штучно створений голод. Пам'ятаємо, щоб ніколи не допустити повторення таких трагедій. Пам'ятаємо, бо це світло, яке ми передаємо наступним поколінням. Пам'ять – це наше спільне зернятко правди, що проростає крізь час. Сьогодні ми об'єднуємо його в символічній акції «Пшениця пам'яті».
Ми єдині в пам'яті. Шануймо минуле. Пам'ятаймо тих, хто не пережив ті роки.
Ця зернина – символ життя. Світло пам'яті перемагає темряву. Шануймо кожне життя, яке забрав Голодомор.
Україна вистояла й стоятиме надалі.
Світло пам'яті у кожному домі, світло пам'яті у кожному з нас. Пам'ять живе не лише у школі, вона у кожному домі, у кожному серці. Тому учні нашої школи об'єдналися у символічному челенджі «Запали свічку пам'яті».
Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Хай зернина правди, свічка надії та наша єдність стануть даниною всім, хто постраждав у роки Голодомору. Пам'ятаємо, єднаємося, шануємо.